Послухайте казочку про білочку Соню. Соня вчиться дружити. Серед високих сосен і пахучих ялин жила білочка Соня. Вона була дуже тиха, лагідна і сором'язлива. Щодня Соня збирала горішки, стрибала по гілках і малювала в піску паличкою, але завжди на самоті. Іноді вона зупинялася і дивилася, як інші білочки грають у хованки або змагаються, хто швидше добіжить до вершини ялинки. Їй дуже хотілося приєднатися. Та щойно вона уявляла, як має щось сказати, її серце починало стукати так сильно, що вона тікала назад у своє дупло. Вони подумають, що я смішна, шепотіла вона собі. Я не знаю, що сказати, а якщо вони засміються. Одного осіннього дня, коли Соня збирала жолуді, вона почула тоненьке скиглення. Біля кореня дерева сиділо маленьке їжаченя з пораненою лапкою. «Ой, ти поранився?» – обережно запитала Соня. «Трішки», – засоромлено відповіло їжаченя. «Я впав із пагорба». Соня не розгубилася. Обережно обмотала лапку листочком і поклала їжаченя у теплу ямку під мохом. «Я зараз принесу тобі ягід і водички», – сказала вона вже сміливіше. Їжаченя подивилося на неї з подивом. «Ти така добра, як тебе звати?» «Соня», – тихо відповіла вона, і раптом їй стало трохи тепліше в грудях. Весь наступний тиждень вона приходила до їжаченяти, якого звали Тімко. Вони разом їли, розповідали історії, а Тімко навчив Соню своєї улюбленої гри – придумувати смішні імена для дерев. Ось це ялинка колючка, а те береза шумілка, сміявся Тімко. І Соня сміялася разом з ним.
Коли лапка загоїлась, Тімко покликав Соню до своїх друзів. «Не хвилюйся, я буду поруч», – прошепотів він. Соня боялася, але пішла. І коли білочки запитали, чи хоче вона грати в хованки, вона кивнула. Уперше вона не втекла. Уперше вона грала, бігала, сміялася і навіть сховала одну білочку так добре, що її шукали півгодини. Увечері Соня сиділа поруч із Тімком і шепотіла. Це був найкращий день у моєму житті. І це тільки початок, усміхнулось їжаченя. Іноді страшно зробити перший крок до дружби, але варто лише спробувати, і можна знайти не лише друзів, а й себе.